Дякую.
Мені передав мій старший брат Хомченко Богдан. Я передаю своєму татові.
Доброго дня. Я Хомченко Ігор, прийняв естафету від свого сина Хомченка Назара. Хочу передати естафету своїм друзям і сусідам сім'ї Цуранових. І хочу другу передати естафету своєму теж другові, хорошому знайомому, депутату Верховної Ради України від 19 округу Гузю Ігорю. Надіюсь, він підтримає, приїде сюди і облується. Слава Україні!
Добрий день. Ми Цуранові прийняли естафету від свого сусіда. Хочу передати Любомльський реабілітаційний центр і своїй кумі Козулі Лени з Ковеля. Вони підтримують нас в Ковелі. Дякуємо. А, ще ні.
І Дубині Віталіку. Слава Україні!
Слава Україні!
І Ковальському Андрію. Слава Україні!
Молодці! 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 Це сім'я учасника.
Я, Гнатів Рома, прийняв естафету від Пархомка Юрія і передаю Ромі Гінчуку. Слава Україні!
Доброго дня, односельчани! Сьогодні, хай вибачать, но сьогодні таке свято. Сьогодні День студента, День Тетяни. Хай буде все добре, щоб були всі здорові. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Я, Конзера Галина Миколаївна, мені передала естафету моя внучка Кохтюк Аліна. Я передаю естафету Кохтюк Анжеліки, але, на жаль, вона не може приймати участі, бо вона хвора. Передаю Кохтюк Аліни знову. Слава Україні!
Мене звати Кохтюк Аліна Валерівна. Мені передала естафету Концера Галина Миколаївна, моя бабуся. І я передаю естафету моїй вчительці Лукашук Наталії Миколаївні і своєму класові.
Я, Денисюк Оксана, передала мені естафету Сидняк Людмила. Я, в свою чергу, хочу передати естафету Хаїнській Ірині та Сікорі Мирославі Григорівні. Слава Україні!
Можна, щоб хтось...
Я, Карась Анна, прийняла естафету від Боричук Олени. Передаю естафету своїм колегам в Луцьк Згоранцю Олександру і Наумуку Сергію.
Я, Самолюк Настя, прийняла виклик від Христини Борисевич, передаю його Вадиму Приказюку і Насті Шиць.
Я, Махнюк Оксана, представляю Любомльський ліцей, прийняла естафету від Дмитрука Василя, передаю нашому директору Дудку Володимиру Миколайовичу і заступнику Миколі Івановичу Романюку. Нас тут багато з ліцею. Ми сьогодні вирішили... Слава Україні!
Я, Кликотюк Тамара, прийняла естафету від Дмитрука Василя. В свою чергу передаю нашому старшому майстру Копитку Віталію, Дмитруку Валіку і Шайдуліні Світлані Миколаївні. Слава Україні!
Я, Скороход Оксана, прийняла естафету від своєї доньки Скороход Олі. Передаю своєму колезі по роботі Ткачуку Сергію і на прохання колезі по базару Баньковському Олегу.
Я, Сердульна Світлана, прийняла естафету від Тамари Кликотюк, передаю своїй свасі Овдієвій Світлані Антонівні і моїм подружкам-колегам Козир Олі і Зданєвич Лені.
Добрий день, мене звати Смолинець Людмила. Дуже дякую, що мені вчора Оля естафету передала. Я передаю естафету Лілівенко Катерині і Мінчук Валентині Василівні.
Мене звати Кушнірук Лариса, я отримала естафету від Хомік Євгенії. Передаю естафету Склянчуку Сергію і слава Україні!
Доброго дня, мене звати Кузьмін Олег. Я прийняв естафету від Ніколайчук Тетяни, передаю Шишки Сергію Степановичу і Пшаві Сергію Леонідовичу.
Я, Кулик Олександр Сергійович, прийняв естафету від Міщука Володимира, передаю естафету братові своєму рідному Кулик Сергію і Сацюку.
Добрий день, мене звати Савка Артем. Мені передала естафету моя однокласниця Софія Тагірова. Я в свою чергу передаю естафету моєму тренеру, а також вчителю з англійської Борису Рафиловичу і моєму татові Савку Олександрові.
Мене звати Ілля Венгловський. Я отримав естафету через... Ой, мені дала естафету моя мама. Я хочу її передати Могайову Максиму, Вадиму Костюку і також 6 Б класу школи номер 2.
Доброго дня. Яворський Юрій прийняв естафету від Маслянки Віталія Миколайовича. Передаю естафету швагру Пех Михайлу і кумові Слісару Саші.
Доброго дня! Я Кухтюк Оля прийняла естафету від своєї подруги Люби Прокопчук, передаю своїм племінницям Аллі Володимирівні Корнелюк і Інни Володимирівни Мариньосі, а також своїй подрузі Люді Посельській.
Доброго дня, я Костевич Юлія. Прийняла естафету від Власюк Людмили, передаю естафету Романюку Віті і Тахасюку Миколі.
Доброго дня, я Купира Юрій, прийняв естафету від Купири Руслана і передаю естафету Романюку Анатолію і Кучі Оксані.
Доброго дня, я Приказюк Вадим, приймаю естафету від Самолюк Насті, передаю Грицюк Дімі і Вальчуку Юрію.
Доброго всім дня. Депутат районної ради Стельмащук Ростислав Васильович прийняв естафету від депутатів від партії «Батьківщина» і передаю депутатам від партії «Батьківщина». Доброго всім дня ще раз.
Я, Сушик Ярослав, прийняв естафету від Віктора Хацера, передаю Децю Олегу.
Я, Гнатюк Андрій, прийняв естафету від Пархомука Володимира, передаю Качинському Андрію та Чабановському Василю.
Я, Маринчук Едуард, прийняв естафету від Петра Дубини, передаю Купирі Олегу.
Я, Романюк Валерій, отримав естафету від швагра Максимука Сергія, передаю естафету кумові Кузьміч Сергію.
Я, Веремчук Юрій, прийняв естафету від Максимука Сергія, передаю Веремчуку Віктору і Константинову Юрію.
Я, Стельмах Ірина, прийняла естафету від Штанської Оксани, дочки загиблого в АТО Штанського Миколи. Колю поховали тиждень назад, ну, на цій неділі. Ви знаєте, тяжко сім'ї, тяжко родині, тяжко цілій Україні, нам всім тут тяжко. Хочеться від імені сім'ї, від імені родини подякувати нашим волонтерам за їхню чуйність, за їхню турбованість, за все їм подякувати. Андрієві, Каті, Віті. Ви знаєте, без таких людей немає України. Я дуже волнуюся. Також, <clears throat> ой, заволнувалася, що все. Дай Боже здоров'я їм і їхнім родинам, а нам усім, українцям, мирного неба. Слава Україні!
Я, Загура Валентина, прийняла естафету від своєї сусідки Дубини Ліди і передаю естафету своєму куму Ковальчуку Роману.
Мене звати Надія, я з міста Луганська. Я вирішила сама прийняти участь в цій естафеті. Я передаю цю естафету в місті Борисполі є такий волонтерський рух під назвою «Добра воля». Думаю, вони з задоволенням будуть в цьому участвувати. Слава Україні!
Я вибачаюся, що не передала естафету. Передаю естафету Мосієвич Ларісі і передаю естафету в Ківерці Кріпак Мар'яні. Там теж почали обливатися, так що підхопила все це Україна. Дякую.
Доброго дня. Я, Сіньков Олександр, прийняв естафету в Дубини Петра і передаю своєму колезі Віктору Стопіку. Слава Україні!
Я, Черещов Олександр, прийняв естафету від Валерія Пеха. Хочу передати в свою чергу естафету своєму сусідові, другові Бензелю Олександру і Сліпчуку Андрію. Слава Україні!
Я, Денисюк Анатолій, отримав естафету від Булавки Олександра, передаю Сулімові Ростиславу та Мартинцю Сергію. Слава Україні!
Я, Хмілярук Віталій, прийняв естафету від свого батька Хмілярука Сергія. В свою чергу передаю естафету в село Мусир Місюку Миколі Івановичу та його сину Миколі Миколайовичу. Слава Україні!
Добрий день. Я, Ковальчук Роман, отримав естафету від Загури Валентини і хочу передати своєму кумові Фенкові Ярославу Ярославовичу.
Я, Венглавська Надія, прийняла естафету від Савки Галини, передаю її Котельниковій Ірині, Козачук Валентині і своєму синові Венглавському Іллі. Слава Україні!
Добрий день, я Остапюк Віктор, прийняв естафету від Сінькова Олександра. Передаю своєму швагру Соболю Віктору і сусідові Мучаку Василю. Слава Богу і слава Україні!
To ja, Daniel z Polski, też chcę waszą akcję pomóc, pomóc waszej armii. Sława Ukrainie, sława Polsce!
Я, Котельнікова Ірина, прийняла естафету від Венгловської Надії, передаю її на Київ своїм сестрам. Слава Україні!
Я, Стельмах Роман, прийняв естафету від Оксани Штанської, передаю естафету швагрові Колпакову Олександру.
Я, Колпаков Олександр, прийняв естафету від швагра Стельмаха Романа, передаю естафету Нікітічу Віталію.
Слава Україні!
Я, Нікіч Віталій, прийняв естафету від Колпакова Олександра. Передаю естафету Васильчуку Віталію. Ой, Валерію, пробачаюсь.
Добрий день, я Дейнеко Анатолій. Отримав естафету від Добровольського Сергія. Передаю Іслямові Насті та Мирославу таксісту нашому. Слава Україні!
Я, Шум Марія, прийняла естафету від Стукач Ніни, передаю естафету Хомінчук Ярославу, Горпенку Олександру і Нікітюк Сергію. Слава Україні!
Я, Соболь Віктор, прийняв естафету від Остапюка Віктора, передаю естафету другові сусіду <clears throat> Сашку Хмизовцю і братові в місто Дрогобич. Слава Україні! Слава нації!
Я Жолоб Катерина, мені передали естафету Тагієва Софія, я передаю естафету своїм хрещенам, Жолоб Жанни і Жолоб Володимиру і своєму брату Назару.
Я, Кликотюк Галина, прийняла естафету від своїх колег по роботі. Запрошую взяти в акції «Зігрій солдата» своїх сусідів Сиротюків, Хомичів і Ющуків. Слава Україні!
Я, Віталій Бортник, прийняв естафету Олександра Павлюка. Передаю естафету своїй дружині Марії і сусідці Шум Наталії. Слава Україні!
Я, Сополь Роман, приймаю естафету від Іваніщука Івана, передаю в свою чергу швагрові, кумові Богдану Віталію і Антонюку Сергію. Слава Україні!
Підтримуємо. І за жінку. За жінку. І запрошуємо всіх і надалі приймати участь в нашій акції. Я хочу зараз показати, що там горіли на Майдані. Це була для мене як пам'ять. Я зараз хочу передати нашому гостеві, щоб він мав це на згадку, як за участь в нашій акції. Pan rozumie, co to jest?
Wasze barwy narodowe z Majdanu.
Так, з Майдану Niepodległości в Києві. Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję, że mogę
Dziękujemy. Молодець! Молодець! А в нас ще є учасники, ми даємо слово їм.
Добрий день, я Богдан Віталій Петрович. Отримав естафету від швагра Супулі Романа. В свою чергу передаю Остапюку Михайлу Васильовичу. Слава Україні!
Я, Мучак Василь, отримав естафету Остапюк Михайло, ой, Віктор, а передаю Олещук Михайло.
Я, Бортник Вікторія, передаю естафету Бортнику Владиславу. Добрий день, мене звати Влад Бортник. Приймаю естафету від Віки Бортник. Передаю естафету Каті Бортник. Слава Україні!
Підтримуємо найменших!
Добрий день, я прийняв участь від своєї сестри Жолоб Катерини і передаю всьому восьмому А класу з третьої школи. Слава Україні!
Молодець. Дійсно, наші діти – це діти, жінки, чоловіки, молодці, всі молодці. Ще є.
Я, Рома Гінчук, прийняв естафету від Роми Гнатьєва і передаю естафету Вові Гінчуку та Вадиму Свинцицькому. Слава Україні!
Молодець! Бачите, як так далі піде, то тут вже будуть гарячі обіди роздавати. Молодці, да, це є дійсно підтримка. Добровольці.
Слава Україні!
Героям слава! Молодець! Я представляю, як це обливатися перший раз. Отако зимою.
Добрий день, я Широчук Софія прийняла естафету від Лисенка Ярослава і передаю її своїй сестрі Широчук Дарині і Ковалю Мирославу. Слава Україні!
Добрий день. Прийняла естафету від своєї сестри і хочу її передати своєму кумові Стояновичу Ігору, а також своєму другові Драгану Івану. Слава Україні!
Давайте ви це зробите разом.
Але ніхто не поможе, ну добре.
Доброго дня! Я доброволець, хочу облитися во ім'я солдатів наших. Слава Україні!
Добрий день. Мені передав естафету брат, передаю Чешию Юрію і Сунчуку Руслану.
Дивіться, добровольці з'являються по ходу. Дехто, може, й не думав, що він сьогодні буде обливатися. Але героям слава! Але дивлячись на вашу підтримку, люди все підходять і підходять. Ми дякуємо їм і дякуємо вам, всі, хто приходить сюди. На завтра знову сюди земля і наші люди. І так само вони страждають, як і би ми страждали в їхній ситуації. Якщо ще є бажаючі, то, будь ласка, підходьте. Якщо немає, то ми будемо завершувати на сьогоднішній день цю акцію дітей. Ще ті, що не ходять. Вчора був найменший учасник, 3 рочки було, пам'ятаєте? Супер. Супер. Дякуємо. Дякуємо. Молодець! Молодець! Молодець!
Да, отако, від мала до велика, від мала до велика підтримуємо нашу армію, підтримуємо наших хлопців, тому що вони колись прийдуть сюди, і як нам буде їм в очі дивитися, а вони прийдуть з перемогою, і ми в цьому впевнені. Вони виграють те протистояння, яке зараз дуже жорстоке, яке зараз дуже